Друзі, а що? Що в нас коїться? Що в нас коїться? Що в нас коїться? Підготовуємо розміточку. Зараз виставимо південь, виставимо пятно забудови і почнемо що робити, друзі? Правильно, будувати сонячну електричну станцію та переміряємо, перевиставляємо і починаємо забурювати фундаменти, отвори під фундаменти для більшості решти стовпчиків. Тому що два, чотири, два вже є основних забурено, воно зараз вистигаються. Ще один там внизу, один стіл буде здоровий. Там один внизу є, зараз четвертий. Вистаюється периметр, і потім натягується мотузка, і один за одним, один за одним виставляються, забетонуються стовпчики під основну несучу конструкцію сонячних панелей. Сьогодні ми вже по відбитому, під відбитому периметру змогли забурити з, з, з цим, з використанням бура. Ми вибурили і забетонували чотири стовпчики. Ось тут, бачите, зараз покажу ближче. Ось один, висока сторона, і ось там низька сторона. Один стіл, і там, бачите, також високий, бачите, високий і низький. Сьогодні ми їх виставили вже по фактичному габариту, підбетонували, і вони будуть у нас на завтра, е, ну, наберуть трошки в'язкості, наберуть твердості, натягуємо мотузку і починаємо бурити і забивати решту стовпчиків. Підписуйся, тому що далі буду розповідати, як правильно монтувати панелі, як під'єднувати, як е, правильно прокладати та підключати силовий кабель, монтаж щитків, приєднання лічильника, все-все детально у мене тут, друзі, на аккаунті. Будівництво сонячних електричних станцій, оформлення документів, всі контакти в шапці цього профіля.